По карманам нижче. <laughs> Пробуємо дубайське морозиво від Ласунки. О, так тут дивись теж.
Ну, тут шоколад, видно, не дуже дорогий.
Да.
Воно коштувало до акції 300 гривень. З акції 156.
Шоколад ужасний.
Я спробував це типу шоколадне морозиво зверху.
Да?
Отут. Ні, я ще вилочку ляпну.
Добре. Діма вирішив наїбати аудиторію і сказати, що <laughs> йому не сподобалось морозиво. І так, подивилися наші з тобою спільні відео на цьому каналі. І мені щось так сподобалося, що я вирішила, що нам потрібно ще.
Ну, взагалі, <laughs> це вирізається. Реально можна, типу, монтувати відос, ну, вже фінальний варіант, його нарізати і в TikTok. Тому що, от я зараз дивлюсь, там є тип, з України виїхав в Грузію, і він веде стріми на Твічі.
Угу.
І він тупо з Твіча нарізає, він там, ну, хуйню несе, але, типу, забавно, як Зіпуля. Хто знає, той знає. В нього там вже щось до 10 тисяч підписників на Твічі. На Твічі, ну, типу.
Мені здається, що якщо б ми з тобою вийшли на Twitch, мені здається, що ми б могли роз'їбати Twitch. От условно бути... Тайкан, дякую. Условно бути на тому ж рівні, точніше, дорости до того ж рівня, що і Тремби.
Ну,
Мені здається, що в нас є потенціал, і мені здається, що у нас є той коннект, що може сподобатись людям.
коротше, до речі, у мене теж була ця думка, тому що я подивився TikTok, де там був якийсь Бондарєв, коротше, якийсь чи комік він, чи коментатор, я не знаю. І він зі своєю дівчиною на Твічі дивився Холостяка.
<laughs>
І вони, типу, та ти є, от це, ну, вони там.
І Тремби теж дивилися «Холостяка».
І, типу, це хайпово.
Да.
Ми завжди накидаємо шутки, жарти, поки дивимось. І, типу, якщо це. І, ну, до чого це? Що вони вирізали. Угу.
<laughs>
Вирізали момент цього стріма, закинули в TikTok, і він набрав 50 тисяч лайків. Стільки лайків. Тобто там більше 100 тисяч переглядів 100%.
Слухай, я зараз подумала, знаєш, можна якусь програму нам, условно, от як, вибачте, на Росії, от женське, мужське, якими, ну, коротше ж там програма була мужське, женське, і там, типу, як один за всіх.
Я не... З Гордоном.
Да, один за всіх.
Продажний дід.
І я подумала, що, знаєш, можна також назвати нашу програму, але українською. І ми будемо просто от сидіти вдвох, це буде таке відео статичне, і ми просто будемо обсуждати «Холостяка» і, можливо, або обозрівати. Але я не думаю, я просто от не знаю, чи це буде ок в плані відоса, а не як стрім. Думаєш, ні?
Дві говорящі голови.
Ну тут прикольно, от де ти бачив, щоб відоси записували хлопець та дівчина?
Ну, я просто не дивлюсь такий контент, але він, ну, 100% є.
Я не бачила. Ну, тільки стрімери.
Та є якісь блогери, ну, можна подивитися блогери парочки. Ну, просто там повинен бути монтаж у будь-якому випадку.
Ну да, і просто я думаю, що, напевно, якщо ми просто там будемо, то це буде скучно.
Типу, зайняти...
А чи можна додавати отрізки з холостяка?
Вот.
От тут я вже не знаю, а то потім прилетить.
А, це ти маєш на увазі?
Да, да, бан.
До речі. Зустрінемось у суді.
<laughs>
Займемо нішу цієї рижої, що обсуждає медійку.
А, Сонях? Ну вона так токсично це робить, мені вже не подобається, я її вже рік не дивлюсь.
А вторую задивишся.
Іва Кузьма.
Тоже токсично.
Ні, не згодна. Вона не настільки токсична, як Соня.
Та там тоже сказала, а що ти екаєш, ти тупий?
Ну там по факту, якщо людина... Ні, по факту в плані, що, знаєш, людина там інфоциганша.
А будем казик стримить потом.
Ні.
Да я не участвую.
<laughs> Ізначально це взагалі повинен був бути блок-влог, але через те, що Діма йде на блядки з друзями, а я буду готувати їжу вдома і гуляти з тайканом, звичайно, наш вечір, якби.
Да. Я з товаришем не бачився більше, ніж...
2 дня?
Ні, півроку десь ми не бачились з ним.
Та я думаю, декілька місяців, можливо, 4-5.
Ми влітку не бачились.
Серйозно? Ну тоді да.
І це називається блядь. Вообще я хотів стати селебою заради, знаєш, заради чого?
Жінок?
Ні.
Як ти там мені...
Приготуйся і видай максимум.
Як ти там мені казав на початку відносин?
Спочатку гроші, потім баби.
По-перше, це не я казав, а Тоні Монтана з фільму «Лицо со шрамом».
Але ти казав це своїм ротом.
Це по-перше.
І ти погоджувався з цим.
Ну, в цілому, так. Але, як ми бачимо, життя вносить свої корективи, тому
Так а що, і зараз гроші є.
в тебе є гроші. <laughs> Але там останні років 5 це ж ера особистого бренду.
Угу.
Ну, в особистий бренд же виходять взагалі всі.
Угу.
Якісь там сантехніки і так далі. Не знаю, ти там вряд ли ти попадався тип Володя Волосько. Коротше, він пліточник. І в нього зараз колаба з Анатолічем. Ну, Анатоліч там не шишка, ну, типу, мужик.
Ну, все одно нормально.
Ну да, да.
У людини там З починається.
Вже там знімає, бере якісь там, типу, рекламні відоси від Дніпра М, це магазин інструментів. Взагалі це топ, бути медійним.
Ну, мені здається, що нам от прям потрібно. Мені здається, що інтернет загніває без нас.
Ба!
Я хочу, щоб цей відос зараз був, знаєш, як у Дойче, що мене звільнили, і там, чи хтось ще, я впевнена, хтось сказав з великих зірок раніше, що я знала, що I'm bigger star or something like that.
А,
І от зараз нам потрібно. Ні, ну реально, я реально думаю, що нам, не знаю, чи то у мене якась манія величия, що
та мене теж.
ми можемо бути популярними, якщо ми до цього будемо ставитись серйозно, до цього всього.
Та ні, взагалі популярність, ну, якщо ще в тебе якийсь бізнес, ти його можеш скейлити просто дуже, дуже потужно за рахунок.
Ну, так навіть і не бізнес, просто себе як особистий бренд. Я от іноді просто задумуюсь, Квіткова
Взагалі не подобається.
в 23-му, по-моєму, році давала інтерв'ю, казала, що я заробляю, але це ще без вичету зарплат, але я не думаю, що там великі зарплати, 40-50 тисяч доларів на місяць.
Угу. Подожди, зарплати? Кому вона платить зарплати?
Ну, у неї ж є там publicist, да, ось це все.
Менеджерам, типа? Publicist.
Ну, я не знаю просто, як це перекладається.
Я понял. Подписка на чат GPT, я понял.
Ось, і я думаю,
Я просто хочу, якщо б я ставав селебой, я би хотів стати селебой, типа як Кані.
своєю творчістю.
Щоб в кінці кінців зійти з розуму. <laughs> Ні, ну типу, я не хочу, чим мені не подобається не саме Квіткова, а в цілому дуже великий перелік блогерів, тим, що вони стають прям дуже комерційними. Типу, знаєш, що вони ведуть ці perfect stories і так далі.
Я зрозуміла, про що ти. Угу.
І ти дивишся, ти розумієш, що да, можливо, так живе ця людина, але, типу, прям everyday, типу, немає цієї реальності.
Угу. Угу.
Чому частково феномен Лебіги в свій час був? Тому що він був, типу, там, викладає фотки, там, де він там після Бухіча і так далі.
Угу. Сам. Угу.
Звичайно, це хлопець, це не дівчина, там трошки є різне до цього відношення, але в цілому. І мене, типу, мені це більше подобається, що, типу, людина така, яка є. Звичайно, я там не кажу, що я взагалі, типу, відбитий і буду там взагалі нічого. Звичайно, там фінансове, якби, розуміння, що треба там мати певні грані.
Угу. Я слухаю тебе.
Да, але через це мені, типу, вже, знаєш, люди не... Це вже не якийсь lifestyle, це вже, типу, просто комерція. І це мені не дуже подобається.
Ну, ти ж розумієш, що у них просто є вибір. Ти або показуєш реальну себе і можеш навіть десь там зашкваритися і мати менше грошей, скоріш за все. Чи ти будеш іти по протоптаній дорожці, я не конфліктна людина і я от условно Ну, я не хочу казати NPC, кожен блогер там по-різному, але условно, типу, я не матерюсь, там, я роблю благотворительність і от так далі, і так далі, і я не курю і вживаю алкоголь. І у тебе буде більше грошей. Тут же, якби дійсно до кожної людини цей вибір постає так.
Ну да. Коротше, подивимось. Взагалі я б що тут а-ля Твіча я б хотів. Тому що це та історія, де я можу завозити. Ну, типу, що чисто імпровізаційна якась штука.
Угу. Да, згодна. Ну да, і прикольно, звісно, на Твічі, що тобі нічого не потрібно монтувати.
А, і там же зберігаються автоматично стріми.
Да?
Записи стрімів, так.
І можна собі найняти якогось школьника і щоб монтувати.
Так і роблять. Які буде робити нарізки в TikTok і на YouTube. І ще монетизація з YouTube потім.
Нам, ну да, нам треба.
Потім оформляється ФОП, і на ФОП приходить з Гугла.
<laughs> Мені б мем попадався, який ти теж репостнув, чи там лайкнув, типу, коли ФОП більше 600 чи 500 тисяч гривень, і там люди роздвають.
<laughs>
Прикинь, вже 16 хвилин, ми це відео можемо просто окремо.
Отак виставити в сирому вигляді?
Ні, я наріжу, просто виставити, да. 15 хвилин манія величия.
Ну, взагалі було б прикольно стати. Просто медійним стати прикольно, що... Блін, ну це не можна розповідати на камеру.
Ну, я виріжу.
Ну, типу, що тебе...
Мені здається, що треба мати 2-3 характеристики для того, щоб бути популярним.
Перше.
Personality.
Отак зараз виводиш текст. Три характеристики, щоб бути популярним.
Перше. Personality. Друге. Дисципліна. Дисципліна.
І третє — словарний запас. І третє що?
Не придумала. Ось ці дві...
Гроші?
Ні, ні. Ось ці два моменти, мені здається, от можуть тобі гарантувати це.
Ну да.
От особливо дисципліна, що ти це не забрасуєш.
Я розумію, що зараз, щоб щось починати нове, якусь нову сферу, типу, як я зараз своєю роботою займаюся, щось нове, потрібно, типу, собі давати, ну, прийняти те, що десь до року ти будеш працювати або в нуль, або в мінус, або, ну, не або в мінус, або взагалі нічого не будеш заробляти.
Да.
І, типу, потім воно вже в тебе буде досвід, розуміння, і ти вже можеш, типу, як там, скейлить.
Угу. Ну там же Лебіга, скільки він ще до того, як став популярним? 6 років, 5 років.
Ну, да, довго знімав.
І зараз які масштаби?
Ну, тут просто, да, зараз, типу, в нього все так співпало з війною.
Просто номер один. Угу.
Якби там, скажімо, для країни це погано, але для деяких людей, якби її не було, у нас далі були б російські блогери, влогери і так далі.
100%. Конечно.
Ну, що?
Донатьте.
Підписуйтесь на канал. От піздець, я впевнена, що зараз, якщо це відео вийде, люди послухають і скажуть, їбать вони собі напридумували манію величия якогось, ідіть нафіг. І все, і не будуть нас дивитися. Ну ми так не придумали, ну просто у нас є впевненість, от. Але нам ваш фідбек дуже важливий.
Але похуй, типу. Глобально. <laughs> Ні, ну типа.
Bye-bye.